Ось Дніпропетровська область, Новомосковський район. Тут у фермерів вкрали тридцять тисяч гектарів землі. Це для порівняння майже тридцять шість тисяч футбольних полів. Хто вкрав, правоохоронці досі не можуть зрозуміти. А фермери кажуть, що не обійшлося без політиків з пропрезидентської фракції. Наш колега Олександр Курбатов назве вам їхні імена.
Ми приїхали до вас, тому що на містах е, не працює ні прокурор, ні міліція.
Це аматорське відео знято під стінами Генеральної прокуратури дванадцятого серпня. Фермери з Дніпропетровщини приїхали туди із відчаю.
Цим займалися високопосадовці. І слідства там ніхто проводити не буде.
Про земельну аферу стало відомо у липні дві тисячі п'ятнадцятого. Тоді на полях тридцяти фермерів Новомосковського району з'явилися таблички із кадастровими номерами, назвою приватного підприємства «Техсервіс» і телефонними номерами. За ними фермерам повідомили, що земля їм більше не належить.
Як вони кажуть, вони заключили договор на оренду землі на п'ятдесят років із райдержадміністрацією. З їхніх слов, вони хочуть забрати половину врожаю і нашу землю.
Фермери отримали цю землю на початку дев'яностих разом із актами на довічне користування. Кинулися перевіряти кадастрову карту, а їхні поля з неї зникли.
І ці поля обозначені общим масивом з кадастровим номером.
А коли ви дивилися, що там вони були не общими?
Все десь зимою. Я продивлявся цю карту. Там все було ще поділено, були наші поля, були наші о, фермерські поля. Зараз їх немає.
Прокуратура почала розслідування, але власників загадкового П П «Техсервіс» не знайшла. Відзвітувала, що хвилюватися немає причин. Проблема локальна і легко вирішується.
На сьогодні е, законної сили набрали, е, якщо брати е, буквою закону, лише десять договорів оренди, які були зареєстровані реєстраційною службою в березні цього року.
Фермери прокурору не повірили і не дарма, бо фермерських земель на кадастровій карті не залишилося в усьому Новомосковському районі, найродючішому на Дніпропетровщині. Безслідно зникло тридцять тисяч гектарів.
Борейко Віталій Дем'янович написав значить, відділ земельного кадастру, щоб надали йому е, значить, відомість про свою земельну ділянку. І пишуть, тому що відсутня інформація щодо користувача земельної ділянки П Г «Світанок». Ви поняли? Вже нема цієї ділянки, все.
Натомість фермери відшукали розпорядження, що віддало їхні землі приватному підприємству «Техсервіс» на п'ятнадцять років. На ньому підпис голови Новомосковської райдержадміністрації Сергія Горошка від двадцять шостого грудня дві тисячі дванадцятого року. Важливо розуміти, що вже за п'ять днів, першого січня, закон позбавив голів ер де а права підписувати такі розпорядження. Отже, документ народився буквально в останню мить. Колишній голова каже, що він тут ні до чого.
Никаких документов э, по техсервису я, как глава администрации, не подписывал, договоров аренды не подписывал. И более того, когда э, в прокуратуре тоже меня опрашивали, показывали эти документы, там даже визуально видно, что подписи это не мои.
Насправді, сумнівний підпис дуже схожий на звичайний на іншому документі дві тисячі тринадцятого року про дозвіл на інвентаризацію земель району. Довести, правда це чи ні, поки не вдається. Графологічну експертизу підпису на документі не зроблено і досі. Тим більше, що це не завадило техсервісу заявляти про свої права на землі фермерів. У дві тисячі дванадцятому Горошка називали ставлеником Вадима Нестеренка, впливового нардепа-регіонала, найбільшого землевласника і монополіста на ринку виробництва хліба Дніпропетровщини. Нестеренко був заступником тодішнього губернатора Олександра Вілкула. Нині Горошко – офіційний помічник Нестеренка, тепер уже нардепа від блоку Петра Порошенка. Депутат пропрезидентської фракції виправдовується, за масштабною аферою стоїть не він.
Сьогодні, коли ми фінансуємо підтримку іміджу, залазити в такого роду брудні махінації, ну це ніяк не входить в мої, чесно кажучи, плани. З такими діями по фактичному грабежу фермерів, ну, ніякої підтримки бути не може.
Тобто, якби не вибори, то брудні махінації цілком припустимі. Це не питання, а твердження, вважають фермери. Та й нардеп не приховує свого негативного ставлення до них на зустрічі через скандал.
Мы являемся какого-то рода конкурентами, поэтому любви между друг с другом у нас вряд ли быть возможно. Борьба за каждый пай, за каждый договор аренды сегодня.
Про те, як магнат Нестеренко збирав землі, як він вів боротьбу за паї, по області ходять легенди.
Фермер Володимир Дубачинський каже, що відмовився добровільно віддавати тисячу гектарів орендованих пайових земель, за що заплатив власною свободою.
Підсунули підроблений договір. Договір підробив колишній селищний голова. Суддя виносить вирок, вісім років позбавлення волі. Мене везуть у СІЗО, собрали людей, сказали, Дубачинський бандит, його посадили, давайте розривати з ним договор оренди, він уже не вийде.
Це була вже друга спроба посадити непокірного фермера. Перший раз у дві тисячі восьмому фермера намагалися арештувати на два місяці. Він вийшов за три дні, але втратив уже засіяну землю.
Мені стає відомо, що наші землі викупило товариство «Агроальянс». Це одна з структур, яка безпосередньо підпорядкована Нестеренко Вадиму Григоровичу.
У дві тисячі дванадцятому Вадим Нестеренко працював заступником голів облдержадміністрації Вілкула і Колеснікова. Можливо, тому другий арешт виявився для фермера набагато страшнішим.
Від, відсидівши в слідчому ізоляторі сто двадцять чотири з половиною доби, значить, апеляційний суд виніс рішення, де чітко сказано, судити Дубачинського не можна, поки не розглянуть оту скаргу, що він написав, що підроблений договір.
Фермер вийшов із СІЗО чотири роки тому, а справу, яку направили на дорозслідування, не закінчили й досі. Фермери кажуть, поки трималася влада регіоналів, міліція протистояти агрофеодалу не наважувалася.
У мене сто двадцять гектарів скосили е, урожая готового. Присутні були і високопосадовці, такі як Нестеренко Вадим Григорович. Біля його було десять чоловік е, таких дебеленької структури, от, із дубінками.
Володимир Чос, колишній сільський голова і директор місцевого училища, вирішив боротися проти спроби забрати в нього врожай. Але правоохоронці його не підтримали.
Але замісто того, щоб остановити їхні комбайни, вони стали своїми уазиками поперек моїх от, комбайнів і кажуть, ну а що ми зробимо? Вони ж бандити.
Кажуть, Нестеренко мав серйозний вплив на правоохоронців і коли був просто зятем нардепа Анатолія Білика, і коли був депутатом у блоці Юлії Тимошенка. Ще більшої уваги набрав у регіоналів. Тепер він у президентській фракції, а за сумісництвом ще й радник дніпропетровського губернатора. Фермери підозрюють, що саме тому прокуратура так довго і безуспішно розслідує раптову заміну численних фермерських господарств на кадастровій карті на величезні ділянки з кадастровими номерами, які ніколи безкоштовно не присвоюють.
Чи не тому за два місяці не проведено експертизу підпису колишнього голови Р Д А Горошка на документі, який нібито віддав фермерські землі новому власнику? І чи не тому фермерів Новомосковського району буквально тероризують?
Це трактор Кейс триста сорок. Цей трактор коштує двісті тисяч доларів. Абсолютно новий. Спалили. Кинули коктейль Молотова ночі, і він згорів, ніхто його не мог потушити.
За останні два роки невідомі зловмисники спалили у фермера Гайворонського вже кілька тракторів і причепів.
У серпні місяці, в кінці місяця, під посадкою їхав. О, зробив загінку, їхав під посадку потихеньку. І хтось кинув теж коктейль Молотова. Загорілося ці два скота.
Цей підпал теж не розкрили. В ангарі неподалік стоїть дельтаплан, з якого гербіцидами знищили шістсот гектарів фермерського врожаю. Одного із зловмисників фермер особисто спіймав на місці злочину, та справа й досі не зрушила з місця. Фермери, в яких викрали землю, тепер ще й заручники, яких правоохоронна система відмовляється визволити.